Так, оце розсаду, дивіться, я садив десь місяць назад. Ну, приблизно я вже точно. Це помідори тут, ранні помідори, санька і сливки. Ну, сливки я не пам'ятаю. І перець. Ото більший це червоний, а ото менший то жовтий. Ну, я жовтий сіяв пізніше. Ну, а там вон жінціни квіти якісь. У мене таке, що ось оце таке, як щириця звичайна. Ну, вона каже, що то квіти. Оце виніс і поставив в тіньок. Це перший день на вулиці вони, щоб вони одразу не посмалили сонечком. А сонце розвернеться вже, коли буде сідати за горизонт, то тоді можна винести, щоб таке єле-єле сонечко на них попало. А зараз треба полити, або як 3 дні навмисно не поливав, щоб легше було виносити, щоб вони <clears throat> не текло з них. Ну, зараз буду поливати. Так. Звичайно, лійки вон. Полью, де впаде, підніметься. Так. І так, поливати, ну, небагато, щоб не залити їх дуже. Ну і не пропускати нічого. Так. Ну все, полив, хай тепер стоять вони.